Kawasaki Ninja 650 ER6FN і вся ця історія. Коротше, єрши колишні. Народ, знаєте, що вам скажу? Мот, в принципі, хороший за свої гроші, прям, прям хорошо. І для новачка, і для того, кому треба тачка на кожен день, і отак туди-сюди. І все вроде бы в ньому хорошо. Єдинственний нюанс, який я скажу вам і пораджу: не падайте на ньому. От просто не треба падати. Я не знаю, що хочете робити, але не падайте. Дуже дорого і дуже довго буває відновлювати саме цього жужака. Запчастей, як такових, кузовні не дуже багато. Паук, тільки оригінал, беушку не знайдете в нормальному стані. Оця вся окантовка фари часто страдає, тільки вся в оригіналі, беушку теж не купиш. Воно, блін, все трохи, поки стоїть не бите нормальне, воно, в принципі, класно все. Як тільки його починаєш десь кидати на асфальт, у нього виходить, що його веде, крутить в усіх плоскостях. Не буду лукавить, збираємо вже цілий рік оцю Kawasaki докупи. Це пошук запчастин, чекання, замовляння і все таке для того, щоб його вивести максимально під оригінал в нормальному класному стані. І оце тільки через рік плюс-мінус фінал по цьому жужаку. Як на мене, безтолкова історія. Хоч і мотоцикл недорогий, но ремонти його, якщо його робити якісно і класно, або спеціалісти нормальні вам мають це все робити, або ж тупо все на нових запчастях. Якщо на нових запчастях, то вартість відновлення його виходить як крило від самольота. Думайте, думайте перед тим, як щось робити, падать і куплять. От куплять, якщо надумаєтесь самостійно, блін, дивіться уважно, тому що ці мотоцикли часто везуть з Штатів, бо вони там по 3 копійки коштують, чи коштували, їх понабирали. І ступінь і степень відновлення їх, ну, реально откровенно паршива. Сам метал і Kawasaki це всю херню собирає в Таїланді. Воно там робиться реально на бюджетному рівні, бо сам мот бюджетний. І хотілося б краще, але була б ціна більша. Тому уважно дивимося, заглядаємо і тоді тільки купляємо такий апарат. Якщо виберете достойний екземпляр, будете кататися, економний, шустрий, проворний, нормально керується, в принципі, безпроблемна історія.